Людські представляти інтереси, а ви ставите вище себе людей, ви говорите якусь принцяту за нас.
Я питання таке. Або чо, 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 я, чо я, чо я вийшов?
Я не руб... я теж не можу зрозуміти чому.
В чому? В чому плані? В якому плані вийшов?
Я теж не можу зрозуміти.
Що я не те сказав?
От ми, ви, ви ставленик народу, да? Лідер, лідер, ми вас питаємо.
Я, я,
Ми вас, я не ругаю.
я розказую, що я...
Ми вас, що робити далі?
Дивіться, те, те, що, те, послухайте, те, що я міг,
Ведіть нас, ведіть до світлого майбутнього.
Хорошу владу.
послухайте, дивіться, як вас звати, як вас звати?
Я не ругаю, ти що не чуєш мого слова? Мене Олександр звати.
Олександр, прослухай мене.
Так.
Якщо я побачив, що така ситуація, я запросив всіх керівників, власників і сказав, давайте, давайте, що буде, що, що будемо робити, куди ви йдете, куди ви йдете?
Ви повторюєтесь, я говорю загалом. Ведіть людей, от дивіться, люди, ви лідер, ведіть нас до світлого майбутнього.
Где посвящать слово? Давайте по существу.
Послухайте, я просто ще раз кажу, я можу, я не цей, не місія, що я кудись буду водити. Я не місія, я бердичівський міський голова, який має певні повноваження. Я, згідно чинного законодавства, я можу робити, я можу тільки, я можу тільки те робити, що я можу робити.
Бульвари, дороги, мусорники и все остальное.
Василь Костянтинович, можна вас попросити?
А є відповідні інші, є інші державні інституції, які повинні приймати ті чи за інші документи, які впливають на цей процес.
Василь Костянтинович, я Василь Костянтинович, можна вас попросити?
Я, я зробив те, що я міг. Да.
Мы, мы вопрос подожди.
Ви є
Чекайте, слухайте.
Подписали его. Депутаты, депутаты проголосовали здесь.
Шановні, я не треба йти.
Знизу стоять люди, ви хочете вийти,
Тут больше не с кем разговаривать. Тут нема с кем разговаривать.
Ви можете йти в Верховну Раду сказати: Вася, чому так?
Бумажку ми вам не подавали, народ Бердичева її не подавав.
Ми
Це, це не бумажка. Це, це звернення, я не...
Це, да, це, дало, це дало звернення В О Свобода. Ми зараз готуємо від громадян Бердичева другу резолюцію. Ви її згодні розглянути.
Ні, питання...
Сьогодні, на хороший термін, сьогодні зберетесь всі разом.
Обождіть, обождіть. У нас не... Обождіть, послухайте мене.
Да.
У мене не пожежна команда.
Я розумію.
Не пожежна команда. У вас...
Стріляють.
Ще, ще раз розкажу.
Зараз
Ще раз розкажу.
Країні пожежна команда, команда має бути.
Я, я розумію. Дивіться. Ще раз, ще раз розкажу.
По-бистрому їхати.
Вчора було біля тисячі чоловік.
Так, можемо зібратися раніше.
Вчора офі- офіційно передали мені звернення. Ви...
То не наше звернення.
Об... Ну я не знаю, чи є.
Ні, яка різниця?
Я не знаю, чи є.
Вчора ми наше звернення. Я розумію вас, я кажу, ми напишемо зараз від громади звернення.
Відповідно, відповідно, я ще, ще раз розкажу.
Ви, ви згодні його зараз розглянути.
Сьогодні, сьогодні, ні, сьогодні і завтра ніхто ці питання не буде розглядати.
Короткий термін. Завтра. Завтра. Там люди гинуть. Там люди гинуть далі.
Послухайте, я ще від, почекайте, ми, ми в цьому, ми в цьому зверненні, ми, ми в цьому, ми в цьому, дивіться, ми, ми в цьому зверненні, якщо хочете, в мене просто часу нема, завтра або через, через час прийдіть до мене, я вам покажу зараз по кожному пункту.
Хай гинуть далі. Два бердичівляни на ранені вже. Бердичівляни гинуть. Одному повибивали зуби кулею, другому в ногу попали. Ми зараз його підготуємо. А ви прийдіть, ми прийдемо.
Що, що прийде?
Ми прийдемо.
Ну то мало що ви будете.
Ми прийдемо.
Ми прийняли те, що могли.
Ви згодні, ми через час прийдемо. Ми через час прийдемо. Ми напишемо своє.
Ну,
Короче, все ясно.
Все, на улицу, на улицу.